Уряд постановою номер чотирнадцять вісімдесят сім затвердив новий порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який набув чинності п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Згідно із пунктом тридцять чотири порядку, роботодавець під час прийняття на роботу громадянина України здійснює перевірку наявності військово-облікового документа. При цьому приймання на роботу здійснюється тільки після взяття їх на військовий облік у районних або міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, органах ес бе у, підрозділах Служби зовнішньої розвідки. Також в пункті тридцять чотири порядку зазначено, що роботодавець у семиденний термін з дня видання наказу про прийняття або звільнення з роботи повинен надіслати до терцентру повідомлення про зміну облікових даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів за формою, наведеною в додатку чотири до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Зверніть увагу, що у разі зміни облікових даних щодо прізвища, власного імені та по батькові, реквізитів паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, адреси зареєстрованого або фактичного місця проживання, сімейного стану, освіти, місця роботи та посади, роботодавець також повинен подавати до терцентрів повідомлення про зміну облікових даних, але вже в інший термін – щомісячно до п'ятого числа. Переходимо до заповнення повідомлення. В наведеному прикладі ми розглянемо зразок заповнення повідомлення у разі прийняття працівника на роботу. В шапці документу зазначаємо найменування відповідного районного або міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Далі йде назва документу – повідомлення про зміну облікових даних. В рядку один зазначаємо прізвище, ім'я та по батькові прийнятого працівника. В рядку два необхідно зазначити реєстраційний номер облікового запису в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Але зважаючи на те, що наразі Державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів перебуває на стадії формування, вважаємо доцільним вказати в цьому полі реєстраційний номер облікової картки платника податків. А хочете мати доступ до всіх необхідних для роботи шаблонів і зразків документів? Команда kadroland зібрала справжню бібліотеку на кадровій відеоплатформі номер один, яка налічує вже понад тисячу п'ятсот актів, довіреностей, договорів, заяв, документів для звітності, наказів та інших важливих файлів. А хто з вас теж хоче безлімітно завантажувати шаблони та зразки, треба приєднатися до платформи. Переходьте за посиланням в описі та оформлюйте передплату вже зараз.
В рядку три зазначаємо серію та номер військово-облікового документу та дату його видачі. У наведеному прикладі зазначена серія, номер та дата видачі військового квитка працівника. В рядку чотири вказуємо цифрове позначення військово-облікової спеціальності, яке наведено у військово-обліковому документі працівника. В рядку п'ять зазначаємо військове звання, присвоєне військовозобов'язаному або резервісту під час проходження ним військової служби або перебування в запасі. В рядку шість вказуємо дату народження працівника. В рядку сім наводимо інформацію про зміну облікових даних, яка відбулась по працівнику, стосовно якого подається повідомлення. В наведеному прикладі працівник був прийнятий на роботу, тому в рядку сім зазначаємо «прийнятий на посаду головного інженера». У разі звільнення працівника з роботи потрібно буде зазначити «звільнений з посади головного інженера». В рядку вісім зазначаємо найменування, дату та номер видачі документу, на підставі якого відбулася зміна облікових даних. У наведеному прикладі в рядку вісім вказуємо реквізити наказу про прийняття працівника на роботу. В рядку дев'ять зазначаємо найменування районного або міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, органу ес бе у, підрозділу служби зовнішньої розвідки, в якому працівник перебуває на військовому обліку як призовник, військовозобов'язаний або резервіст. В рядку десять прописуємо адресу місця проживання. Якщо у працівника співпадають адреси зареєстрованого та фактичного місця проживання, то в рядку десять потрібно зазначити адресу зареєстрованого місця проживання. Якщо у роботодавця наявна інформація, що у працівника адреса зареєстрованого місця проживання не співпадає з адресою фактичного місця проживання, тоді в рядку десять зазначаємо адресу фактичного місця проживання. При цьому, відповідно до норм пункту двадцять порядку чотирнадцять вісімдесят сім, у разі, якщо у громадянина України в паспорті відсутні відмітки про місце проживання, то призовниками, військовозобов'язаними та резервістами подається інформація, яка підтверджується документами або відомостями відповідно до закону України про надання публічних, електронних публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні. Отже, якщо у працівника ай ді-картка, в якій немає відмітки про зареєстроване місце проживання, то такий працівник повинен надати документи, в яких буде зазначено адресу зареєстрованого місця проживання. Це можуть бути наступні документи. Витяг з реєстру територіальної громади. Це документ у паперовій або електронній формі, що підтверджує відомості про місце проживання особи або інформацію про відсутність таких відомостей на дату та час формування витягу.
Якщо при отриманні ай ді-картки працівнику надавалась довідка про реєстрацію місця проживання, то цей документ також є підтвердженням зареєстрованого місця проживання. Витяг з реєстру територіальної громади можна безкоштовно замовити через портал Дія після проходження електронної ідентифікації та автентифікації. В розділі «Послуги» потрібно перейти до категорії «Довідки та витяги», в переліку послуг обрати «Витяг про місце проживання» та замовити витяг. Отриманий витяг можна роздрукувати або зберігати в електронному вигляді. Повідомлення підписується керівником підприємства, який є відповідальним за достовірність наданої інформації. Поруч з особистим підписом зазначаємо ініціали власного імені та прізвище такої особи. Повідомлення до територіального центру комплектування може бути надано особисто або відправлено поштою рекомендованим листом з описом вкладення. Заповнюйте звітність та документацію легко і без помилок з кадровою відеоплатформою номер один. В рубриці «Документи» є всі необхідні для роботи шаблони і зразки у форматах пі ді еф та Word для зручності і можливості редагування. Просто беріть, заповнюйте свої дані та використовуйте в роботі. В описі до відео є посилання для оформлення передплати зі знижкою. Хапайте її вже зараз. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінках у Facebook та Instagram і будьте серед найкращих!